Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 252-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про наші українські енергосистеми. У нас сьогодні в гостях Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, нещодавно президент України сказав про те, що 40% нашої енергетичної системи, на жаль, вражено. Які перед нами стоять виклики і чи вдається нам відновлювати оперативно наслідки таких руйнувань?
Давайте спробуємо спочатку зрозуміти, про що саме казав президент. Він казав про рівень пошкодженого обладнання в системі. Він приблизно складає 40%. Ця цифра змінюється кожного дня. Тобто об'єкти відновлюються і часто відновлюються доволі швидко. Так само прилітає нова хвиля, і в нас є нові пошкодження, в нас є нові зруйновані об'єкти. Тому дуже важко зафіксувати якусь конкретну цифру, яка б казала про те, який саме там на сьогодні рівень загальних пошкоджень, але вона дійсно між 35 і 45%. Остання атака, яка відбулася, власне, традиційно вже в понеділок, була дуже масована, вона була навіть більш масована, ніж атака 10-11 жовтня.
Але з іншого боку, і українська система вже краще розуміє, як опонувати цим ударам з одного боку, а з іншого боку, наша ППО теж працює все краще і краще. Тим не менш, казати про значні пошкодження, на жаль, доводиться. Трохи змінили московські окупанти тактику, вони почали більше уваги і більше ракет фокусувати на об'єктах, які пов'язані з генерацією, з точки зору, причому вони не намагаються пошкодити самі об'єкти. Наприклад, дуже багато я мав питань щодо гідроелектростанції, що ж з ними. Вони навіть не намагаються бити по дамбах чи по турбінах, це доволі добре захищені об'єкти, і там двома, трьома, п'ятьма ракетами їх пошкодити значно доволі складно. Вони так само фокусують свої удари на енергетичній інфраструктурі, себто на трансформаторних підстанціях, які відповідають за видачу електрики зі станцій. Звісно, це ускладнює нам роботу по транспортуванню, перш за все, електрики, і є певні пошкодження, є певні попадання. Зараз працюють бригади, які відновлюють ці об'єкти, але Київ, я думаю, дуже сильно відчув на собі, Дніпро зараз відчув на собі наслідки таких ударів. Для відновлення часом треба 10, 12, 15 годин, тому що просто фізично знищені певні частини транспортної мережі електричної і необхідний час для того, щоб відновити постачання.
Пане Олександре, нещодавно була заява ДТЕКу про те, що вже закінчилися резерви щодо комплектування, які допомагають нам саме у ремонтах, але разом з тим з'явилися заяви, що велика кількість країн готова доєднатися до допомоги нам, до допомоги України у тому, щоб подбати про нашу енергетичну безпеку, у тому, щоб долучитися до тих ремонтів, які наразі потребує наша держава. Якщо можна, прокоментуйте ці заяви.
Давайте ми спочатку скажемо, що багато країн нам почали допомагати забагато раніше, ніж ця заява відбулася. І до 10 жовтня ми вели діалог фактично з багатьма партнерами щодо підтримки саме енергетичної інфраструктури. І зрозуміло, що з 10 жовтня цей діалог став значно-значно більш інтенсивним і активним. Я вам чесно скажу, що в нас вже є приклади, коли там німецькі енергетики беруть відпустки і везуть на кордон Польщі і України обладнання для того, щоб зробити це швидше. Тому ми відчуваємо реальну таку потужну підтримку з боку колег в Європі, ми відчуваємо потужну підтримку з боку колег І Балтійських країн, і Польщі, яка просто безпрецедентні речі робить, і Німеччини, яка так само дуже підтримує зараз нашу енергетичну інфраструктуру, і багато-багато інших країн. Одночасно скажу прямо, що ці атаки і на політичному рівні так само підняли температуру уваги. І вчора в Києві була комісар з енергетики Кадрі Сімсон. Всі розмови були саме про відновлення, саме про підтримку. Я знаю про багато інших візитів інших офіційних осіб і з США, і з європейських країн, які буквально, ну, от зараз приїжджають і розпитують, чим допомогти, яка саме допомога потрібна, як саме її швидко можна надати. Тому ця робота йде дуже активно і треба дякувати партнерам. Вони не намагаються просто подивитися, що вийде, вони намагаються разом з нами максимально зміцнювати українську енергосистему.
Вчора вже пролунав такий новий термін «енергетичний Рамштайн». Ми почули його від президента. Наскільки такий енергетичний Рамштайн може дуже швидко спрацювати для того, щоб ми отримали в найкоротші терміни таку допомогу?
Я чесно вам скажу, що я не прихильник великих подій в ситуації, коли робота йде кожного дня. Реально діалог зі всіма ключовими енергетичними компаніями і компаніями, які виробляють обладнання, він іде. Треба сказати, що він складний, технічно складний. Тобто це не політичні речі, це там, ну, наприклад, Україна використовує 750 кіловольт лінії, це, ну, такі дуже потужні лінії для транспортування електроенергії, а Європа ні. І, відповідно, певних типів обладнання Європа не використовує. В них найбільша потужність 400 кіловольт. А ці типи обладнання доводиться опрацьовувати з колегами з Південної Кореї, з Японії, Сполучених Штатів. Тобто є певна специфіка в цьому діалозі. На мою думку, діалог дуже активний і такий Рамштайн енергетичний, він існує, просто він не є фокусований в якомусь місці і просторі, як це було з базою Рамштайн, а просто він, ну, працює в реальності і працює дуже добре.
Ще один термін, який зараз вже часто використовують, це блекаут. І от скажіть, чи є у нас план Б у разі все ж таки блекауту, і що в такому разі повинна зробити держава, і що повинні зробити громадяни?
Ну, дивіться, що таке блекаут, тому що, ну, багато людей, в принципі, не розуміють цього терміну. Блекаут в англійській системі подій, да, це повне виключення енергосистеми, пов'язано з тим, що вона не керована, і відбуваються процеси, якими вже, ну, не керує людина, система сама по собі виключається, при цьому відбувається велика кількість техногенних аварій генераційного, перш за все, обладнання. Так само велика кількість аварій відбувається через те, що коли відбувається блекаут, це там починають гуляти частоти, відпрацьовує реактивна електрика. Це велика кількість різних подій, коли система вже не керована. Наша система на сьогодні абсолютно керована, і відключення, які відбуваються, не мають жодного відношення до так званого блекауту. Просто журналістам подобається красиве слово, я це розумію, окей. Але це геть зовсім не блекаут, це відключення свідоме здебільшого. Воно, ну, або це означає, що прилетіло в конкретний елемент обладнання, який запитував конкретні групи споживачів чи конкретний район споживання, да, і відключилися, це аварійне відключення. Або ми розробили це свідомо, керовано. Ми добре розуміємо, там, знаєте, там не план Б і план С, там до плана К десь приблизно розписано, що буде, якщо. Якщо нам вибили цю частину генерації, якщо в нас не працює ця частина мережі, якщо нам вибили отут і отут і отут. Тобто всі ці плани, вони складені, вони добре відомі диспетчерам, які за це відповідають, і вони над тим ну, буквально щоденно працюють. Тобто частина людей працює руками, безпосередньо керуючи системою, а частина готує плани, а що якщо. І ці плани нам вже дуже допомогли, і ми вже кілька разів їх застосовували в ситуаціях, коли певні райони України, ну, просто опинялися під загрозою відключення на дуже суттєві терміни, але тим не менш завдяки завчасно розробленим схемам знаходилось рішення, їх заживлювали через 4, 5, 8 годин. Тому це зараз працює. Планування відбувається постійно і, ну, чесно, інженери і диспетчери зараз системи максимум витискають, щоб вона максимально була керована правильно, жодних блекаутів і всього, що з цим пов'язано.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Вікторія Наконечна, Ukrinform. Голова Київської обласної військової адміністрації вже встиг заявити, що ймовірна така ситуація, коли Київ та область будуть 2 тижні без електроенергії. За вашою оцінкою, наскільки це все-таки ймовірно?
Ви знаєте, все ймовірно, коли у вас летять ракети там по 50-60 штук. Але я вірю, що той рівень керованості і міцності системи, який ми зараз маємо, щонайменше в горизонті там 2-3 хвилі атак, я не бачу перспектив такого розвитку подій.
Деякі компанії, трейдери, вже почали тестувати імпорт електроенергії з Євросоюзу. Наскільки такі дії нам допоможуть покращити ситуацію з енергозабезпеченням? Чи у нас все-таки більша проблема із системою передачі?
У нас проблема з системою передачі, але, по-перше, імпорт в певних ситуаціях може бути дуже корисний для тих областей, які безпосередньо мають інтерконектори з європейською мережею, в певних ситуаціях. Да? Ми маємо окно імпорту, ми маємо можливість імпортувати електрику, ми просто на сьогодні ще не потребуємо і не запитували. Хоча, на мою особисту абсолютну думку, в ситуації, коли ракети летять в тому числі в логістичні центри енергетичні типу Павлограду, де видобувається левова доля українського вугілля, то я, можливо, щонайменше там на місці приймаючих рішення людей дуже уважно подивився, чи немає сенсу запустити імпорт, щоб зекономити вугілля. Тому що в нас склади нормальні, вони там 1,5-1,6 мільйона тонн є, але це не є щось фантастичне. І певна економія в умовах, коли ми не можемо передбачити розвиток подій, ми не можемо його передбачити, на мою думку, була б доцільна зараз.
Пане Олександре, ми знаємо, що нам вдалося перейти на енергетичну систему європейську, да, і що ми підключені саме туди. Такі відключення і такі руйнації, які відбуваються у нас, вони якось впливають на роботу всієї системи і чи розбалансовують вони її?
Скажімо так, це був один з перших заходів, які були здійснені. Це ми дуже уважно калькулювали, яким чином це може вплинути на європейську систему, тому що ми дійсно повністю з'єднані зараз. Але от по ситуації на сьогодні ми негативно на європейську систему не впливаємо.
Це чудова новина насправді. Щодо наших громадян, ми знаємо, що ми знаходимося в режимі тотальної економії. Якісь, можливо, поради, які ми розуміємо, що потрібно виключати світло, ми розуміємо, але у разі, якщо ми стикнемося з проблемою відключення не на день, а на кілька днів, що робити?
Чесно, я в ситуації, коли можливі дійсно досить довгі відключення, особливо в період, який наближається опалювального сезону, зрозуміло, що в мене про це питають дуже багато. Да? Навіть просто люди, там, які зі мною спілкуються, вони телефонують і питають: слухай, що робити, тому що... Пункт перший, якщо маєте приватний будинок, генератор.
Цебто універсальна відповідь, я іншої не придумаю, ніхто іншої не придумає. Всі ідеї, що там якісь сонячні батареї, які, по-перше, вночі не допоможе, по-друге, сонячна батарея плюс акумулятори, які вам необхідні, щоб мати хоч якесь живлення, коли сонця нема, тучка і так далі, це робить вартість системи навіть при нинішніх, абсолютно треба визнати, спекулятивних цінах на генератори і все, що з ними пов'язані, все одно дешевше генератор. Будь-якого типу, дизель, бензин, газ, будь ласка. Якщо ви в великому місті, в квартирі найкращий варіант, зараз дуже багато всього рекламується, звісно, всі побігли. Я вважаю, що універсальна відповідь – це звичайний інвертор 1224 на 220. Це пристрій, який дозволяє вам взяти звичайний, знов-таки, акумулятор від автомобіля, 2, 3, скільки зможете купити, поставити його і через інвертор отримувати з цих акумуляторів живлення в значно більшій кількості, ніж з будь-якого там джерела безперебойного живлення, яке по суті те саме, просто в гарній коробочці і з наклейкою, ну і втричі дорожче, ніж комбінація, куплена там в умовному Епіцентрі, жодної реклами просто чи в якихось спеціалізованих магазинах. Тому, якщо бути реалістом, якби мені треба було квартиру, я живу в будинку, я генератор мав і до того, як людина пов'язана з енергетикою, але якщо казати про квартиру, то я би рекомендував саме такий шлях. Інвертор або два, і на кожен інвертор один-два акумулятори. Це дозволить вам 4-6 годин почувати себе просто комфортно. Тобто ви будете заживлені. Ні, це не чайники, це не електроплитка, але це світло, телефон і все, що пов'язано з мінімальним побутовим рівнем необхідно.
Дякую вам за ці поради. У нас є ще одне питання. Прошу.
Thank you. Hi, my name is Nobuo Kurokawa, staff writer.
Доброго дня, мене звати Нобу Курокава, газета Санкей Японії. Чи отримуєте ви будь-яку підтримку від японського уряду? Ми насправді дуже дякуємо підтримці японському уряду за підтримку, тому що вони були серед першими, хто почав надавати цю підтримку, і посольство Японії було дуже активним, і перша підтримка від іноземних партнерів – це була підтримка від Японії та Польщі. І ще раз дуже дякуємо. Ми знаємо, що японський уряд працює над розширеним пакетом підтримки нашої енергетичної інфраструктури. Ми насправді дуже цінуємо цю позицію.
Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Дякую за цю розмову. І наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Нагадаю, що у нас будуть представники експертної ради Міністерства культури та інформаційної політики з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму. Залишайтеся з нами. Слава Україні!